Вітаю вас, малята!
Малята, порахуємо цифри у порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер спробуємо у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Зараз ми з вами дізнаємо, що більше, що менше, а що порівну. Молодці, ви впоралися із завданням. Давайте порахуємо, скільки предметів на картинці. Скільки предметів на картинці? Правильно, 1. Позначаємо цифрою 1. А зараз спробуйте самостійно. Молодці! А чи вмієте ви збирати сніговичків? Збирати сніговичків ми будемо з геометричних фігур. Назвіть, з яких геометричних фігур складаються ці сніговички. Перший зліва – це багатокутник, посередині з ромбу, а з правої сторони трапеції. А ось іще кумедні сніговички. Назвіть, з яких фігур вони складаються.
Зліва квадрат, посередині багатокутник, а справа прямокутник. Ой, наші сніговички розсипалися. Давайте ми їх зберемо. Доберемо до тулуба правильну геометричну фігуру голови. Молодці! Ці сніговички також розсипалися. Доберіть правильну відповідь. Молодці! Розгляньте картинки та знайдіть відмінності. Молодці, малята! До побачення!